Соцвиплати без виплат. Для дітей війни воєнні дії не закінчилися. Пенсіонери проводять їх із державними інстанціями. Ще в 2006 році Верховна Рада України ухвалила закон, згідно з яким усі діти війни мали б отримувати надбавку до пенсії у розмірі 30% від прожиткового мінімуму. Однак відтоді й донині жодної копійки з обіцяних грошей пенсіонери так і не отримали. На чиєму боці перемога у війні за соціальні виплати, з'ясовувала Христина Купльовська.
30% від прожиткового мінімуму – таку суму щомісячної доплати пообіцяли депутати Верховної Ради дітям війни. Сьогодні ця сума фактично втричі менша і замість 250 гривень в місяць становить 58-65.
Минулий місяць, а за цей місяць 100, 120.
Такі мізерні соцвиплати дитину війни Романа Івановича не влаштовують. Кожна копійка для чоловіка на вагу золота.
Народження вже, що автобусом, то ще є навіть.
В його віці шалені гроші йдуть на ліки.
Я їм вітання до
Роман Іванович неодноразово домагався, аби йому виплатили його законні 250 в місяць через суди.
якби був якийсь небудь, а там дуже тяжко піти, бо там
Однак навіть з їхніми рішеннями вже шостий рік поспіль чоловіка досі ніде не чують.
розумієте, хлопчина молодий, а мене не чекали, бо я вже маю двояка.
Пенсіонер обурений, держава заборгувала йому більше 5 тисяч гривень.
За суд заплатив, адвоката заплатив. Ну, а то скільки я часу стратив їздив. Розумієте? То що, ноги хворі, серце хворе, жінка хвора, розумієте? Ніхто, ніякої влади нема. Я казав, возьму каністру бензину, куплю на остатні гроші, зайду на них, тоді будемо судитися. Може, когось запалю або сам, бо інакше витримки нема більше. Розумієте, ну, законні гроші мені не можуть віддати.
Таких, як Роман Іванович, на Львівщині більше 200 тисяч. Допомогти відібрати від держави те, що належить пенсіонерам згідно зі законом, взялися його ж автори – соціалісти.
Газети дали на радіо, нікого та тема не цікавить. І на липень місяць ми почнемо перший мітинг біля облдержадміністрації. Це буде як попередження. Також потім будемо розповсюджувати це на всю Україну. І якщо не будуть прийняті ніякі міри, ми будемо оголошувати страйк безтерміновий.
Однак жодних гарантій на те, що акції протесту – це вдалий наступ, немає. Грошей ані в пенсійному фонді, ані в обласному бюджеті для дітей війни не знайдуть.
Постанови уряду, вони визнані рішенням Конституції.
Мовляв, на такі виплати кошти надходять з Києва. Відтак місцеві служби жодних законів не порушують.
Багато громадян судяться, але не до кінця допрацьований цей закон. І на даний час змін в них не вноситься, оскільки, звичайно, звужувати по Конституції зміст і зменшувати права громадян нема можливості. Ну а коштів в державному бюджеті для виплат тих, які передбачені тим законом 30% від мінімальної, і брати мінімальну ту, яка визначена для трудової пенсії, ну, підстав немає.
Юристи ж запевняють, сам закон про соціальні виплати дітям війни – звичайний передвиборчий популізм. Він вже в своїй суті неправильний, оскільки статус дітей війни мають чи не всі пенсіонери. Відтак, якщо кожному доплатити в місяць по 250 гривень, держава збанкрутує. Тому владним структурам невигідно виконувати судові рішення.
На сьогоднішній день в бюджеті не закладено коштів на виплату тих сум, які присуджені судами. Існує рішення Європейського суду, яке зобов'язує державу безвідносно до того, чи є в бюджеті кошти, чи немає в бюджеті коштів. Ці рішення мають бути виконані. Держава не виконує і вже і рішень Європейського суду проти України.
Оскільки держбюджет здатний виплатити дітям війни лише близько 60 гривень соціальної допомоги в місяць, то на більше пенсіонерам навіть не варто сподіватися. Незалежні експерти припускають, обіцяні суми, скоріш за все, так і залишаться цифрами на папері. Однак радять не опускати руки, а єднатися.
Один <laughs> з рецептів – це гуртуватись, тому що навіть в колективі на підприємстві, коли це колективний спір, то є одна вага, а коли це якийсь індивідуальний, це зовсім інша вага. Тобто, якщо цих людей буде більшість, якщо ці люди зможуть це питання винести і акцентувати на ньому, то безперечно, що будь-яка влада за вирішення візьметься.
Діти війни так і роблять. Вони надіються, що все ж дочекаються державної манни з неба у розмірі 30% від прожиткового мінімуму. Старенькі обіцяють не відступати та, як під час баталії, тримати фронт до останнього. Проблема в іншому – чи варто приймати закони, за дотримання яких потрібно роками боротися. Христина Купльовська, Павло Замрій. Про тиждень.